Мені стало нудно, і я вирішив записати для вас відео. Хочеться мені пограти за стародавню Україну, відокремитись від поляків, тому що тоді українські землі, на жаль, були поглинуті іншими державами. Тому ми відокремлюємося від поляків за Київську Русь. І тепер я починаю вже вкидувати технології. Далі мені потрібно буде асимілізувати населення і прокачати економіку. Ну і, звичайно, потім треба буде відділитися від них повністю, тому що ми зараз залежні. Ну, хоч маємо якусь автономію. Так, тут у нас, ну, все вставляю 20%. Так, я думаю, піде. Ну, і тепер потрібно зайнятися асимілізацією. Так, друзі, в мене на думку спала геніальна ідея. Думаю, що потрібно натравити на поляків її сусідів, щоб вони просто оголосили їй війну, і вона витратила всі ресурси на війну з ними. І я просто теж оголосив свою незалежність, але вони мені потім оголосять війну за те, що я захотів бути незалежним. Тому що, ну як так? Ну і я підтягну теж свої війська, і ми їх теж тут пресунемо трошки, і тим самим здобудемо незалежність. Тому що самотужки в мене шансів небагато, а ось так, це самий кращий для мене буде варіант. Тут її союзник ще підключиться, ну, такий самий залежний, як і я. Да, ми щас долги, конечно, заліземо, це погано, ну, я думаю, потім якось віддам ці долги, мені зараз головне здобути незалежність. Дуже щось слабко у нас реагує економіка на таке мале військо, не витягую навіть. Так, ну добре, хай вже буде, що буде. Подивимося. Щас поляків, я думаю, до Кракова. Ще головне, щоб вони не дійшли, тому що до Кракова должен дойти я. Бо я теж, в мене в планах теж забрати кілька територій собі, оцих сусідніх, прилеглих до нашого кордону. Ну і звільнити Варшаву від залежності теж. А й будуть під моєю залежністю, чим під польською. Хоча то, що то, що то поляки. Ну, це 1440 год, тут роздроблений в всіх державах. Є деякі великі. Ну, поляки зараз вже, я бачу, проігрують, ну це логічно. Вже їх, ого, вони швидко щось до Кракова підійшли. Нам треба швидко так забирати ці території, тому що я в итогі нічого не заберу собі. Ага, і час нам, напевно, оголосить чи Він війну залежний від Польщі. Вона, напевно, теж вже кинула. Нічого, грабуємо міста, тому що у нас там вже долг росте, а в мене грошей немає, це погано. Це дуже погано. Перекидаємо. А, ще одна провінція, друзі, залишилась, і все. Так, нам оголосили війну, що я й ждав. Мосавія, чи як вона там називається. Це зараз не важливо. Це важливо тепер перекидати три війська туди. Тут ми що завжди їх добиваємо, цих поляків. А от Мозавію також, по-моєму, вона називається. Нам треба зараз теж буде звільнити, але цих військ, я думаю, буде недостатньо. Нам ще треба міста грабувати. Ну все, ми поляків захопили. Так, ну тут вони ще чинять супротив. Варшаву треба головне в них забрати, тому що там в них найбільше населення. Ага, ну вони остатками чинять супротив. Все, ми їх захопили, друзі. Давайте подивимось, що ми можемо забрати. Дивимось, все. Так, віддаю їм провінцію. Спочатку вивести треба війська. Торгівля. Ну так, віддаю. Все. Ця провінція хай буде їм. Вона мені не потрібна. В будь-якому випадку, якщо буде потрібно, я просто можу свого васала поглинути. Збільшуємо до 20%, хай виплачує нам нормально коштів. Нам треба повертати гроші та ще й асимілізацію за щось проводити. У мене коштів немає. Так. Покращити відразу відносини потрібно, тому що я не хочу, щоб він в мене відокремився, цей васал. Хай буде поки що піді мною, він мені не завадить. Ну і тепер треба розпустити війська. Я думаю, їх розпустити в Львові, там де взяв, там і розпущу. Або де в нас саме найнаселеніше місце? Далеко. Треба аж. Та краще у Львові розпущу, воно все одно по всій країні піде. Так, вони забрали провінцію, як я й казав. Так, друзі, тут у нас трапилось такий інцидент, що на Литовське королівство напало у нас досить сильні такі противники, і вони йдуть прямо зараз на наші землі, а я б не хотів, щоб вони захопили наші землі, мені потрібно втрутитись. Я хотів оголосити війну Молдовському князівству, а виходить, що тут ось така ситуація, то я можу втрутитись, тому що мені потрібно визволити свої території, тому що ось вони вже коло Чернігова, недалеко від Києва навіть стоять. Вони вже Сумщину захопили. Нам потрібно діяти, я вже мобілізував війська, оголошуємо війну і починаємо забирати наші території назад. Так. Все, забрав я останню українську провінцію, і нам потрібно буде... Та давайте мир бахнемо, тому що немає сенсу далі мені вже воювати, мені потрібно прокачуватися, забирати території. Ага. Так, це мене не цікавить. Давайте заберемо наші території. Ага, а далі не вистачає, це погано. Ну, давайте тоді Оці території хай в них далі будуть, а я забираю наші. Ну, сучасні, можна сказати, території. Так теж непогано. Я думаю, мені ще багато там проводити роботи, асимілізацію, все. Всі хай будуть їм. Я потім все одно колись їх відвоюю, але це вже не в цьому відео. Якщо захочете продовження, то в наступному відео, я думаю, ми їх відвоюємо. Ну, дивимося, чи вони погодяться на мир. Я на всякий випадок буду стягувати війська, тому що хто його знає, вдруг їм захочеться ще повоювати. Подивимося щас. Ні, вони погодилися.